Друзі, я вітаю всіх у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, я, Investor Frank, або просто Міша. Сьогодні відео я хочу розповісти, як отримати гарантовано $30 за курс верифікацію на криптобіржі ByBit. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю приємного перегляду. Прямо зараз ми переміщаємось до мого телеграм-каналу. Тут я випустив пост, буквально вчора випустив пост про нову акцію від криптобіржі ByBit. І дуже частенько я пощу сюди всі актуальні промо по ByBit і по іншим криптобіржам, способи заробітку, та й в цілому способи заробітку в інтернеті. Все пощу до себе в телеграм-канал. Також знайте, що моє посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео, на реєстрацію на криптобіржі ByBit, тому що якщо ви зареєструєтесь саме за моїм реферальним посиланням, ви матимете право брати участь у цій промоакції, про яку я вам сьогодні буду розповідати. У зв'язку з введенням обов'язкової курс верифікації, біржа ByBit запустила топове промо. Вона його запустила ще 8 травня, але я трошки провтикав і буквально ще є 2 дні. Тобто 13 і 14 травня є спокійно, щоб виконати це промо. Перша акція – акція для нових користувачів. Це для тих користувачів, котрі ще не мали зареєстрованого аккаунту на криптобіржі ByBit. Для цього потрібно зробити: по-перше, це пройти реєстрацію на криптобіржі, так? По-друге, пройти курс верифікацію, там буквально 2 хвилинки вашого часу це займе. Як пройти курс верифікації, я розповідав в одному зі своїх минулих відео. Якщо ви не знаєте і вам потрібна детальна відеоінструкція, то обов'язково подивіться. Посилання залишу справа зверху. І третя опція – це зробити депозит від 101 долара. Тобто, наприклад, 102 долара і потім чекати на нагороду. В течение 30 робочих днів нагорода прийде вам на ваш спотовий гаманець. І за дані дії ми отримуємо $30 на спот. Що таке $30 на спот? Тобто $30, які можна або вивести, конвертувати в гривні, або купити якусь криптовалюту і зберігати її. Плюс $10 на ф'ючерси. І з цих $10 можна буде витягнути, ну, доларів 5. Тобто $35 желізно можна отримати з цієї промо-акції. Це якщо для нових користувачів. А якщо ви вже маєте аккаунт на криптобіржі ByBit, якщо ви раніше зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, але чомусь не пройшли ще курс верифікацію, то для вас також є акція, де можна отримати гарантовано $20, котрі можна вивести, ну, тобто $20 на спот. Так? Для цього просто потрібно мати вже зареєстрований аккаунт. Аккаунт має бути зареєстрований до 8 травня. Потім в період проведення промоакції, тобто з 8 по 15 травня, пройти курс верифікацію та зробити депозит у розмірі від 51 долара. Потім ви маєте тримати ці кошти в гаманці фінансування. Як перевести, просто клікаєте трансфер, переказ, перевести.
Дивлячись від того, на якій мові у вас Bybit. І з спотового аккаунту переводите гроші на аккаунт фінансування. Не переживайте, вони нікуди у вас не пропадуть. Ви зможете їх привести собі назад на спот. Тож, друзі, я вам дякую всім величезне за перегляд. Відео було дуже коротеньке, але максимально інформативне, тому що це було термінове включення, скажімо так, тому що залишилось, ну, буквально пару днів, так, у вас. І хочу вас проінформувати. Ще раз дякую всім тим, хто дивився це відео до кінця. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!